Слава Україні! Слава нашим героям! Хотіли вам сьогодні, я думаю, все ж таки вийде показати вам наших корів, показати правду, показати не так, як Бобошко вам показує, розповідає, так, як воно не є, а так, як є насправді. Але перед початком основного відео ми зобов'язані згадати про наших захисників і згадати не просто так, а спонукати вас допомогти нашим воїнам з 53-ї бригади, які зараз збирають собі на дуже важливий для них коптер. Посилання на Монобанку буде в описі під даним відео. Не будь як Бобошко, донать на армію хоч трошки. Маленьких донатів не буває, навіть ваша гривня допоможе. Тому, будь ласка, прошу вас допомогти. Ну а зараз ми пройдемо і подивимося. Ай, блядь, хто ви такі? А, як же ж болить голова. А, зараза. А, блядь. Де я? Ага. Блін, як голова розкалується. Ага. Ага. А, блядь. Хто ви такі, блядь? Боже, як болить голова. Що? А, як я, по-твоєму, должен це прочитати? Блядь. Ми прихильники Бобошка. Зараз ти прочитаєш цей текст вибачення точно так, як написано. І тоді, можливо, ми тебе відпустимо. Блядь. Тепер я хочу вибачитися перед усіма, кого образив відповідями в коментарях під моїми відео, які стосуються корови Brown Swiss. А особливо цих трьох шановних, що зв'язали мене там, набили око. Я був неправий, що посилав вас за відомим курсом до Бобошка. Пробачте мене, якщо зможете.
Також зобов'язаний перепросити особисто Леоніда Балабошко. Ви що, серйозно? Тут написано Балабошко. За те, що вчепився в його та вів себе неадекватно по відношенню до нього та тим, чим він займається. Дуже сподіваюся, що він людина з великою душею та вибачить мене. Ви серйозно? І весь цей цирк тільки для того, щоб вигородити шахрая? За цей час, поки ви до мене їхали, чи що ви там робили, хто ви є такі? У мене з'явилися джерела на Єкатеринославському комбінаті, які розповіли мені все, що і як там робилося. В частності, це стосується польки, ці, який по типу йому... По типу йому повернули. Але йому повернули не ту польку, яку він здавав. Тож, якщо ви мені дасте можливість зараз вам показати, то я доведу вам, що я правий, у мене є джерела, що вони обманюють людей. І обманює цей Бобошко разом з комбінатом. Тому, перед тим, як ви мене далі почнете бити, дайте мені клятий комп'ютер, і я вам покажу все, що знаю.
Отже, перше, що хочу сказати, і найголовніше, я вже підготувався тут, таку презентацію вам розгорнув, зараз поясню, що і до чого. Але хочу зауважити на тому, що це відео особливо я не намагаюся переманити фанатів Бобошка чи Балабошка. Мені треба, щоб я показав людям, які ще не влізли в це болото, які ще не придбали собі цю корову, а тільки думають, щоб ви подивилися і подумали ще 10 разів, чи потрібно вам це діло, чи не потрібно. Адже якщо людина бреше в чомусь, то вона бреше в усьому, абсолютно. І вам цей головняк не потрібен. Ми самі втрапили вже в це, повірили йому. І я, маючи такий канал, маючи таку можливість, вважаю за потрібне доносити до людей дану інформацію. Значить, по інформації моїх джерел з цього комбінату, справжня полька не заїжджала навіть на комплекс, її повезли зразу на забій. Далі поясню, чому, що і як, щоб більш стисло відео не розтягувати на 25 хвилин і ні про що. Значить так, перед вами зараз на екрані ви бачите стоп-кадр відео Бобошка про польку, про те, як вони тільки привезли польку. Ось бачимо назву, бачимо дату завантаження. Для Балабошка, якщо що, відоси я твої закачав вже, так що видалять їх немає зиску, тому що вони у мене є в копіях. Якщо що, будемо публікувати, якщо ти надумаєш видалити ці відео. Це відео опубліковано 12 вересня 22 року. Це є полька, я вже перевіряв це декілька разів. Номерок її бачимо на відео тут на часовій відмітці 3 хвилини 52 секунди. Чітко видно 7084, 4 циферки. Також я зробив скріни про всяк випадок, щоб були тут циферки теж сходяться. Далі за брехню. Відео, де вони були на комплексі, де на цьому комплексі при їхній розмові з спеціалістами цього комплексу і Бобошком, між спеціалістами і Балабошком цим, вони прийшли підсумку те, що ми з вами всі дебіли, не вміємо займатися коровами, ми це і я, і ті, хто купили інші корову, і потенційні покупці, тому що це корова Мерседес, і за нею треба відповідний догляд, відповідне годування, там любов, ласка і все-все-все-все. Але хочу зауважити те, що до сраки ваші оці всі слова, тому що в домашніх умовах, на чесному кормі, на чесному годуванні, так як типу показує свій раціон Балабошко, нереально досягти оцих надоїв. Тепер увага на екран. Відео 19 хвилина 5 секунд, скрін є, відос теж скачаний, дивимося на екран. Тут навіть краще видно, ніж на моєму скріні. Тут, виходить, на Мерсі, який віддають Бобошку, та сама полька неначе, але вона не та сама, тому що реєстраційний номерок у неї вже тут з 5 цифр. Останні дві я бачу тут 12, 2 нулі або вісімки, або вісімка одна, і спереді щось троєчка неначе. Номерок вже інший. Це вони видають їй за польку, неначе вони її підлікували і все добре. Ще раз наголошую, що полька не заїжджала на комплекс, тому що є вірогідність зараження, можливо, стада, ну, якась хвороба може бути там, так би мовити, завезена з цією полькою, знову ж таки, на комплекс. Тому її на комплекс ніхто тупо не завозив. І ось, будь ласка, ця корівка, це от на скріні, виходить, у нас, зараз спробую збільшити. Це скрін відео. І ось, будь ласка, такі самі цифри, як і тут з цього ж самого відео. Тобто тут видно на скріні, звідки це взято і що і до чого, як тут іде. Тому всі, хто нам писав херню в коментарях, що ми там жаби, жалко, заздримо, там і все-все-все. Ну, тобто, до кого це відноситься, всі прекрасно знають. Подивіться і подумайте, що ви дивитесь, як ви дивитесь і де вас дурять. Дякую за перегляд, всім до побачення, приємного перегляду в майбутньому і чекаю вашу думку обов'язково в коментарях.